Привіт, мої дорогенькі. Тільки проснулася. Ну, пізно лягла, серіал, тоді в телефоні шастала. Ну, все як має бути. А це з дідуликом хочемо у ліс мотнутися. Зараз він побриється, каву поп'ємо, в мене кава номер один. Ой, так гарно це кущ цей великий бузковий розцвів, роза. Зараз покажу. Коротше, з'їздимо, подивимось, трохи пауків між соснами поганяємо. Хоч грибів, може, й не знайдемо, але ж треба перевірити на всякий випадок. І ще цвістиме й цвістиме. Ай, красота. Ой, моя ж ти й красунечка. На. Такий кущара. Трохи алича невдачно посаджено. Ну, нічого. Розберемося якось. Отак. Варення. Ну, то ж те, що треба. Те, що треба, варенька. Хороша. А? Красота. Кому треба, варіть. <laughs> Можна й малину так зробити. Та все, що хочеш. Це не тільки для слив. Я це в минулому році в люди була, так робила із малини. Таке саме. Красота. Ми погнали. Поїдемо, понюхаємо, чи пахне грибами в лісі, чи ні. Як не пахне, зразу розвертаю голоблі і додому. <laughs> Мотнемося, що нам робити? Нема нічого. Нічим не пахне, два заячих якісь гриби знайшли, хай вони собі <laughs> залишаються там, де були. Більше нема ніде нічого. І я не можу сказати, що сухо у лісі. Ні, добре промочило. Але грибів ще поки що нема. Мені саме головне від дідулі не відставати було. І це зайшли в таке місце, що й пауків немає. Красота. Красота. Капець. Ще ось копита знайшли. О. Ужас, треба тікати.
Я за дідулею. Нема, треба бігом. Так, дівчатка, ми вже вдома. Зараз понаварюю все на салат. Знайшла рецепт. І, ну, такий салат я ще не робила. Можливо, з вас хтось і робив, я ж не спорю. Саме головне, що я його не робила, мені ж треба спробувати. Тому все приготую, понаварюю, а тоді під вечір складемо його докупи. І спробуємо. Можливо, комусь знадобиться, якщо він вийде смачний. Але я думаю, що буде смачний. Такі інгредієнти всі хороші. Тому зараз іду, нарву, що мені треба в салат, поставлю яйця, вже поставила варяться. І забабахаємо. Дівчатка, вчора видивилася в TikTok, як правильно зберігати пакети, щоб не займали вони багато місця в шухляді, бо я оце так, отакого склала і в шухляд, і в шухляд, а воно тако піднімається, ну, я про себе розказую, може, у вас там все красиво <laughs> зроблено, гарненько, але показую, можливо, вам пригодиться. Так, дивіться. Так, на цій стороні краще видно. Позаправляли ці боки гарненько. Складаємо пополам. Ще раз. Пополам. І починаємо отако трикутнички робити. І погнали. Це я до вас передом, а так до себе передом його треба робити. От. І оці кончики ховаємо в кінцівочки. Ховаємо. І все. І у нас виходить отакий малесенький замість отакого. Щас сяду, всі кульочки поскладаю, тик-тик-тик. Красота.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя.
Особливі люди – це ті, які знаходять хвилинку, щоб привітатися. Доброго ранку, дорогі мої друзі, дякую, що ви є. Кава з корицею для фінансової стабільності. Сьогодні святкує день народження моя подружка Таня, ми з нею разом працювали. Давно не бачились. Приїжджаю в Київ, все в мене якась така біль у тому напрямку, де я жила, в садочок повертатись, ну якось не насмілююся, але наступна поїздка буде обов'язково зустріч, Танечка, я тобі обіцяю, я тебе вітаю, я тобі бажаю всього самого-самого найкращого, терпіння, здоров'я, фінансової стабільності, пий каву з корицею. Обіймаю. Моя підписниця з Києва Колєснік Олена вітає сьогодні свою донечку з днем народження, Новик Дарину. Ми всі приєднуємося. У Дариночки сьогодні чудовий ювілей, все життя попереду. Нехай воно квітне, нехай воно буде щасливим, справжнього жіночого щастя, кохання, більше світлих і радісних днів, фінансової стабільності також. Нехай все у тебе буде, Дарина, от причудово. От як ти хочеш, нехай так і буде. Звісно, що життя воно таке тернисте, але щоб ти долала кожний свій такий, знаєш, камінчик на своєму шляху легко і просто. Обіймаємо, вітаємо, святкуй, дорогенька. Тепер робочий фартух, п'ємо каву з корицею, мені зробила донечка. І працюємо. Що буду готувати, ще не знаю. Ще до сих пор є окрошки небагато. Ну, день покаже. Але щось таке, ну, треба гаряченьке. Як на мене, би непогано було пюре картопляне. Ну, як замовлять. Закази по замовленню, да, доця? А так день будем щось робити. Якби висохло, підсохло в дворі, можна було пилісос потягати. Ну, в общем, побачу. Наперед нічого не плануємо. Живемо. Живемо цей день, всіх обіймаю. Кава з корицею випита. Тепер мені донька наколотила електроліти із кальцієм, з магнієм, отакі вітаміни. Що тут іще є? І ще ж там мої вітаміни десь є, я забула про них. Вікові, для мого віку. І отакі ще вітаміни. 50 плюс, да, доць?
Да.
Хоча мені 60 плюс, що вони мені купили 50 плюс, ну я виглядаю гарно. Так що і омега ж обов'язково. П'ємо вітаміни, тим паче осінь. Нова ж підстановка в Леночки для дощечок, ножів. Бо та була таке, хто зна що. Таке все щось тіліпається, і я тут видно. Бачите, яка ложка чиста. Що навіть мене видно. А це така гарненька, це набагато-набагато зручніше і краще. А тут зараз винесу при дорозі поставлю. Можливо, комусь вона підійде. Хоча її брала, знаєте, так, не задешево. Ну, а навіщо вона? Місто займає.